Віталій Портников з нами на зв'язку. Пане Віталій, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, пане Віталій.
Скажіть, будь ласка, наскільки є важливим оцей меседж про потенційний початок перемовин щодо вступу в ЄС, тому що звучить насправді так, ну скажімо так, доволі складно, а коли вчитуєшся в те, що це може, якщо і відбудеться, то відбудеться у 2030 році, то з'являється якесь певне розчарування. З іншого боку, хочеться вірити, що Європейська Унія, Європейський Союз справді вірять в перемогу України і тому дають такі меседжі. Що ви зчитуєте в тому, що сьогодні відбулося?
Ну, я хочу насамперед наголосити на тому, що саме ухвалення конкретних кроків, які наближають Україну до Європейського Союзу, вже свідчить про те, що нас бажають бачити в європейській сім'ї. Я вже не кажу про те, що статус кандидата сам по собі важливий, тому що він дає доступ до багатьох важливих інституційних рішень в Європейському Союзі, дає доступ до грошей в Європейському Союзі. Зараз взагалі розглядається можливість того, що кандидатів в члени Європейського Союзу будуть запрошувати на зустрічі Європейського Союзу як спостерігачів, тобто вони будуть брати участь в дискусіях, в ухваленні рішень. І коли ми говоримо, що 2030 рік розчаровує, ну я перепрошую, якщо б ми стали кандидатами не в 2022 році, а в 2027, а перемовини почалися б не в 2024, а в 2033, то ми б тоді говорили з вами про 2040 рік, правда? Цей процес в будь-якому разі потрібно починати, а це довгий процес. І я думаю, що ваші слова про 2030 рік – це оптимістичний варіант, тому що насправді Україна може стати і пізніше членом Європейського Союзу. Однак головне – це рух в правильному напрямку. Ми мали б почати цей рух раніше, але, на превеликий жаль, українське суспільство не могло визначитися своїми пріоритетами, можна сказати, багато десятиріч. Навіть коли ми підписували угоду про асоціацію, яка, як ми бачимо, тепер не є запобіжником ні від чого, були серйозні сумніви в частини українського суспільства щодо його підписання, тому що ця частина суспільства хотіла бачити нас в Євразійському економічному союзі, а не в асоціації з Європейським Союзом. І врешті-решт це закінчилося відмовою нашої тодішньої влади від європейської інтеграції. І на відміну, до речі, від інших деяких колишніх радянських республік, де суспільству не вдалося захистити цю ідею європейської інтеграції, це для них закінчилося катастрофою. Нагадаю, що я маю на увазі Вірменію. Українське суспільство виявилося здатним захистити ідею самої європейської інтеграції нашої країни. І от, знову-таки, повертаючись до Єревану, ми бачимо, що навіть Після того, як ти відмовляєшся від європейської інтеграції, життя себе саме підводить до думки, що варто було б саме цим шляхом йти. Але вже після того, як ти зробив всі помилки на цьому шляху. Так що в цьому плані я вважаю, що це абсолютно нормальний, обнадійливий процес. Так, я сподіваюся, що в 30-ті роки наступну декаду Україна стане членом Європейського Союзу. Я стану депутатом Європейського парламенту. Пане Віталій, я вам розповідав, мені здається, що в мене є такий політичний план. Буду балотуватися до Європейського парламенту, сподіваюся на вашу підтримку. І тут я абсолютно оптимістичний.
Ось така заява, будемо сподіватися, майбутнього депутата Європейського парламенту у нашому ефірі. Пане Віталій, а скажіть, будь ласка, чи можемо ми цю інформацію саме зараз, от в цей непростий період, в тому числі і всередині нашої держави, коли ми бачимо, що є певні, ну, можна сказати, непорозуміння між військовим керівництвом і Офісом президента стосовно стратегії майбутньої війни, коли усі остаточно зрозуміли, що Росія готова, і ви про це не раз говорили в наших ефірах, але було велика кількість оптимістів в інших ефірах, які намагалися пояснити, і чому перемога України буде швидкою. Зараз всі розуміють, що війна швидше за все буде затяжною, і Путін готовий її вести роками. Чи є це меседжем від Європейського Союзу, що Європейський Союз готовий допомагати, навіть якщо Путін буде роками, не дай Боже, десятиліттями намагатися захопити державу Україна?
Я не думаю, що у Російської Федерації України є резерви на десятиліття довгої виснажливої війни. Так що ця війна, вона закінчиться швидше, ніж ми думаємо, чи перейде у війну низької інтенсивності також швидше, ніж ми думаємо. Війна низької інтенсивності може бути довгою, це правда. Але, знову таки, я не відношу себе ані до песимістів, яких теж чимало в наших ефірах і соціальних мережах, ані до оптимістів, з якими ми теж дуже часто зустрічаємося. Я відношу себе до реалістів і знаю, що реальність рано чи пізно стукає в двері, і її неможливо не відкрити. Оптиміста можна попросити утриматися від надмірної радості, песиміста можна попросити витерти сльози, а з реалістом нічого не поробиш. Він просто дзеркало твого власного бачення світу, з яким ти рано чи пізно зустрічаєшся. І тому я думаю, що головне в цьому сигналі – це те, що Європейський Союз певний, що Україна існуватиме. Це і є сигнал з найважливішої російській стороні. Ви можете контролювати якісь території, ви можете вигадувати якісь нові кордони і говорити про вашу територіальну цілісність у кордонах, яку ніхто не визнає. Але це вже не має ніякого геополітичного значення.
Ви можете хоч їсти свої російські прапори в Донецьку і Симферополі, а Україна буде частиною Європейського Союзу. Чим би не закінчилося нинішнє протистояння. От найголовніший меседж. Те, що я завжди кажу також в ваших ефірах. Головне – це збереження держави і українського народу на цій землі. І зі мною погоджуються європейці. І не просто збереження держави, а збереження європейської держави. Все інше, яким шляхом, військовим, політичним, буде вирішуватися відновлення територіальної цілісності України. І який час, роки чи десятиріччя це займе, це можуть бути десятиріччя. Балтійські країни очікували відновлення своєї незалежності 50 років. Відновлення територіальної цілісності України може зайняти і такий час. Треба це просто чесно собі сказати і не вигадувати ілюзій. Але сутність не в цьому. Сутність в тому, що ми вступимо в Європейський Союз в наших міжнародно визнаних кордонах. І будемо вирішувати питання нашої територіальної цілісності, якщо воно не буде на той час вирішено військовим шляхом, шляхом політичних перемовин усього цивілізованого світу з Російською Федерацією. І це теж той інструмент, який допоможе нам рано чи пізно відновити міжнародне право.
Зрештою, зняли мені <laughs> з язика наступне запитання стосовно того, що робити з тими територіями, якщо вони не будуть відвойовані військовим шляхом. Пане Віталію, мені здається, що хочеться в це вірити, що вщухають оці пристрасті, які були минулого тижня стосовно статей в The Economist від Залужного, заяв Зеленського, які можна було взагалі сприймати десь, ну так хочеться дуже обережно висловлюватися, десь вони були опозиційними з точки зору, в опозиції одна до одної, маю на увазі, з точки зору майбутніх військових дій. Як ви цю ситуацію бачите і які висновки ми маємо з неї зробити, коли Залужний говорить про те, що війна заходить у глухий кут, а президент Зеленський говорить, що ні, глухого кута немає, і Україна очікує на нові якісні рішення українських військових для того, аби успіхи на фронтах далі були?
Наскільки я точно пам'ятаю головну тезу статті головнокомандуючого ЗСУ, там говориться про те, що для того, щоб позиційна війна перейшла у маневрену, потрібний такий комплекс технологічних рішень, який він запропонував нашим союзникам. І наскільки я розумію, те, що говорить президент, це те ж саме абсолютно. Якщо ми отримаємо нові види озброєння, то війна може змінити свій характер. І це такі сподівання дуже важливі. Ми подивимося, наскільки ці прогнози військово-технологічного характеру будуть відповідати воєнній реальності. Але я не бачу ніякої великої суперечки в тезах головнокомандуючого ЗСУ і президента, в тому, що було висловлено в «Економісті», в тому, що ми чули від імені Володимира Зеленського у «Таймі». Тобто, якщо є бажання, можна знайти якісь відмінності в тональностях, але все ж таки ми маємо нагадати, що ми аналізуємо слова людини, яка не є військовим, а є політичним керівником держави, і аналізуємо слова людини, яка є військовим і яка має забезпечувати військове рішення. Ми весь час про це забуваємо. Задача головнокомандуючого Збройних сил України – забезпечити воєнне рішення ситуації. Він за політичне не відповідає. Задача президента – забезпечити політичне рішення ситуації. За військове він відповідати не може, тому що він не генерал, він не сидить над картою і не вирішує, куди мають йти війська. Принаймні так має бути. Так що я не бачу тут ніяких суперечностей, тому що це порівняння холодного з мокрим.
А як ви ставитесь до обговорень, які одразу в соцмережах почали точитися стосовно того, що це, по суті, розпочинається президентська кампанія, адже чутки про ці вибори ходять, ну, дещо зараз їх Зеленський спростував, хоча не впевнений, що це на 100%. І одразу почали говорити, що, можливо, Залужний розглядається нашими західними партнерами теоретично як один з кандидатів на посаду президента.
А це колоніальне мислення, що якісь західні партнери розглядають когось на посаду президента. На посаду президента когось мають розглядати українці і українські політичні сили, а не західні партнери. Що західні партнери будуть працювати з тим, з кого обере український народ. Буде це їм дуже подобатися чи не буде. Вибір українського народу. Але найголовніше це те, що я не бачу для проведення президентських виборів в Україні, як і будь-яких інших виборів, ані конституційних, ані законодавчих перспектив, ані перспектив легітимності. Тому що під час війни неможливо провести не просто вибори, там, які не дозволені законом і Конституцією. Під час війни неможливо провести вільні вибори. А не вільні вибори за російським чи білоруським зразком не додають легітимності нікому. Давайте радіти, що зараз нами керує президент і парламент, які обрані на вільних виборів, тому що ніхто не знає, коли відбудуться, як ви вже говорили, коли говорили про затяжну війну, наступні вільні вибори. Але я вас переконую, що через 6-7 місяців після закінчення війни і скасування воєнного стану такі вибори відбудуться.
Скажіть, будь ласка, якщо ми вже заговорили про вибори, вільні, невільні, ну, однозначно, що невільні вибори відбудуться у Російській Федерації, де очевидно, що переоберуть Путіна. Як ви гадаєте, ну, чи варто нам зараз заглядати в таке далеке майбутнє, відносно далеке? Як може змінитися тактика та стратегія Російської Федерації після того, коли Путін знову переобереться на свій черговий термін?
Я не думаю, що це взагалі якось пов'язано з виборами. Для Росії вибори – це просто таке свято демократії. Прийшли, поставили пташку напроти прізвища Путін Володимир Володимирович. Цікаво, хто буде тепер конкурентами. І потім, значить, пішли собі далі. Це ж не те, що Путін якось створює електоральний процес для того, щоб перемогти комфортно. Він підлаштовує електоральний процес під себе. Якщо я не бачу ніяких реальних передумов для того, щоб говорити, що щось кардинально зміниться. Ну, може, реально, якщо говорити, може більш активною стати мобілізація після виборів. Тому що зараз Путін може думати, що йому не потрібні такі, я б сказав, різкі кроки, які можуть викликати суспільне незадоволення. Однак, ну, знову таки, а що таке суспільне незадоволення? Коли цифра тих, хто проголосує за Путіна, вже узгоджена в адміністрації президента, вони її вже знають. Ну, буде незадоволення, не буде, це ж ніяк на результат не впливає. Так що, в принципі, можуть бути ось такі якісь кроки, але загалом я не пов'язую розвиток ситуації в російсько-українській війні з електоральним процесом Російської Федерації. Так званим електоральним процесом, я сказав.
Наступного тижня, рівно за тиждень, планується зустріч президента Сполучених Штатів Байдена та очільника Китаю Сі Цзіньпіня. Що ви очікуєте від цієї зустрічі? Чи може вона стати, ну, епохальною, наприклад, можна так запитати?
Ні, вона не буде епохальною, але вона в будь-якому разі продемонструє, які зараз є наміри китайського керівництва щодо співробітництва з Сполученими Штатами і цивілізованим світом загалом. На тлі того, що голова Китайської Народної Республіки усвідомлює, що економіка Китаю розвивається не так, як йому хотілося б, і це точно не входить в його політичні плани, тому що його переобрання на третій термін безпрецедентне для Китайської Народної Республіки мало б стати демонстрацією його особливих можливостей, а стає демонстрацією того, що на своєму третьому терміні він не такий ефективний, як на перших двох, і це йому, звичайно, не подобається. Йому потрібно, принаймні, спромогтися створити таку економічну ситуацію, яка виправдає його перебування на посаді голови КНР і, до речі, створить можливості його переобрання на четвертий термін, тому що якщо будуть кризові явища, то його соратники по партії можуть йому сказати: слухайте, ми вас переобрали, ми дали вам всю повноту влади, таку, яку ніхто до вас не мав з часів Мао Цзедуна, і що? І де результат? Це небезпечно. В будь-якому разі він керівник комуністичної партії, і там свої правила гри. Так що я думаю, що йому потрібно зараз ось те, що ми називаємо перемир'ям. Ось перемир'я Сполученими Штатами може бути якимсь чином досягнуто. Але на яких умовах ми побачимо, наскільки це перемир'я, скажімо так, для якихось економічних можливостей для Китаю буде включати політичні поступки з боку Пекіну, це теж буде дуже важливим моментом цієї зустрічі. Але я б не мав би марних сподівань щодо нашого треку, тому що не треба вважати, що Китай так впливає на Росію і Іран, що він може просто їм щось наказати, і президент Путін і Аятолла Хаменеї відразу скажуть: так, будемо ось саме так робити. Це мало ймовірно. Але те, що в результаті цих домовленостей Китай буде вести більш обережну політику до Росії, це теж ймовірний варіант.
Скажіть, будь ласка, чи можна розцінювати те, що Сі Цзіньпін їде до Сполучених Штатів Америки, все ж як якась така певна поступка з його боку, крок назустріч і демонстрація бажання домовитися?
Ну, Сі Цзіньпін їде на економічний форум. І, очевидно, на цьому економічному форумі він хоче бути головною постаттю. І з точки зору китайської пропаганди він і буде головною постаттю на цьому форумі, тому що всюди, де приїздить Сі Цзіньпін, з точки зору Китаю, він головний гравець. Але з іншого боку, я не впевнений, що це така абсолютна поступка, тому що для того, щоб приїхати з візитом до Сполучених Штатів, щоб президент Байден приїхав з державним візитом, це те, що треба, так би мовити, заслужити, як ви розумієте. Адже ми тепер згадуємо приїзди американських президентів до Китаю теж як якісь епохальні події. Ось перша зустріч Річарда Ніксона з головою Китайської комуністичної партії Мао Цзедун. Це ж його погодилися прийняти в Пекіні. Ви ще спробуйте, щоб вас прийняли в Пекіні, якщо ви, звичайно, не Путін чи хтось ще, а керівник демократичної держави. Ви будете за такий візит боротися теж роками. Це теж треба усвідомлювати.
Повертаючись до подій в Європейській Унії, Європейському Союзі, от коли наближається або з'являються меседжі стосовно потенційного вступу України до Євросоюзу і є вже якісь певні дати, завжди відбуваються події, які справді насторожують. І от зараз ці мітинги, точніше блокування кількох пропускних пунктів з боку Польщі, так, це Краківець, такий напевно, найвідоміший пункт Краківець-Корчова, і найбільший, там одразу величезна міжнародна траса, одразу за цим пропускним пунктом. Як ви це розцінюєте? Просто європейський бізнес боїться того, що український бізнес може не просто конкурувати з своїми європейськими відповідниками, а й вигравати цю конкуренцію. І що нам робити з цим?
Ну, люди взагалі не люблять конкуренції, це нормально. Я прекрасно пам'ятаю, як до Європейського Союзу вступала Польща. Ну і тоді головною темою в усіх європейських медіа був польський сантехнік, гідравлік. Гідравлік польський. Його портрети були на всіх, я б сказав, плакатах у Франції чи Німеччині. Приїде польський сантехнік і забере робочі місця у нас у всіх. І тому було величезне негативне ставлення у частини населення країн Західної Європи до вступу країн Центральної. Ну так було. І чому здивуватися, що зараз, коли поляки в тій самій ситуації, в якій тоді були французи чи німці, вони саме так реагують. Я вас хочу переконати, що коли ми будемо членами Європейського Союзу і раптом виявиться, що до Європейського Союзу збирається вступати Білорусь, як ви думаєте, де будуть українські перевізники? От на якому кордоні вони будуть знаходитися і блокувати який кордон?
Ну, відповідь очевидна. Хоча хотілося б, щоб ми не дзеркалили помилки сусідів.
Ну, але так не буває. Це взагалі в людській природі. Якщо ти думаєш, що ти можеш зупинити конкуренцію, то робиш все можливе, щоб її зупиняти. Навіть в Європейському Союзі так досі відбувається. Не треба на це дивитися як на щось неймовірне. Це нормально для двосторонніх стосунків, і особливо, коли одна країна приєднується до багатостороннього економічного механізму.
Тобто стратегічно нас це з поляками розсварити не може.
Звичайно, ні. Ну, будуть проведені перемовини, будуть знайдені всім форми компромісу, будуть брати участь в цьому і польський уряд, і Європейська комісія. Врешті-решт, так завжди відбувається. Я тому й кажу, що це буде складний процес перемовин, тому що якщо ми будемо погоджуватися з усім, що запропонує нам Єврокомісія, яка буде захищати інтереси членів Євросоюзу, не наші ж, а членів Євросоюзу. Наші інтереси вона буде захищати після того, як ми вступимо до Євросоюзу. То ми можемо втратити величезну частину економіки. Саме тому це довгий процес. Тому що, звичайно, якщо ти просто з усім погоджуєшся, то це відбувається швидше. Якщо ти кажеш, що ось тут нам потрібно знайти компроміс, тут у нас є свої інтереси в цій галузі економіці, в цій галузі економіки, в сільському господарстві чи в перевезеннях, давайте нам знайдемо такі форми співробітництва, давайте тут ми зможемо таке робити. А коли наші працівники отримують доступ до вільного ринку праці Євросоюзу, це ж не відразу відбувається. А що з Шенгеном? Румунія, Болгарія досі не в Шенгені. А що з вільним обертом людей? І оце всі питання, вони розтягуються на роки. І саме тому це буде не в 20-ті, а в 30-ті роки. І так має бути.